Підрахувати збитки, завдані Росією на території України, щоб притягнути країну-окупанта до відповідальності перед міжнародним судом. Усю цю інформацію на рівні громад та областей збирають представники регіональних осередків Українського товариства оцінювачів. Рівненська міська рада підписала договір про співпрацю з організацією. Це дозволить залучити команду фахівців для оперативного реагування на процеси з ліквідації наслідків збройної агресії.
Це все висококваліфіковані фахівці, які погодились надавати допомогу, безпосередньо проводити роботи з оцінки збитків, якщо такі, не дай Бог, будуть завдані якимось об'єктам.
Під час повномасштабної війни Рівненська громада вже страждала від військової агресії Р Ф. Внаслідок ракетних обстрілів траплялися пошкодження цивільної інфраструктури та об'єктів бізнесу. За словами секретаря Рівнеради Віктора Шакирзяна, залучення до роботи оцінювачів, які здійснюють облік завданих пошкоджень, дозволить у перспективі відшкодовувати збитки.
На той період, коли було бомбардування, от, ми замінювали тільки склопакети вікон, але також є і спалені приміщення, і там і горівші автомобілі. Я думаю, що це все треба робити загалом, повністю вносити до певного реєстру, подавати, і заповнювати також і самі документи, і пакет, і подавати їх в Дію.
Фахівці-оцінювачі братимуть участь в розробці методики оцінки збитків, проводитимуть необхідні процедури, які базуються на міжнародних стандартах оцінки, щоб ці матеріали мали доказову силу в міжнародних судових інстанціях.
Є в нас фактичні збитки, і це пошкоджене майно, а є ще таке визначене поняття в методиці, як упущена вигода. І на території нашої громади теж є суб'єкти господарювання, які потерпають, це бізнес, який потерпає від неотримання доходів.
Українське товариство оцінювачів налічує штату тисячу працівників. В Рівненському обласному осередку працюють сорок фахівців. Ці люди мають повноваження проводити підрахунок і вести документацію щодо завданих збитків. Микола Брижицький, Олексій Олексієнко, випуск новин.